Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги буде модель цікава від бренду XINGTAI. Знаємо, що вони роблять в цілому найдешевші міні-трактори в Китаї, але це от прям максимально цікава модель, так як це вже оновлена модель, можемо сказати так, рестайлінг 240L, тобто лонг, має подовжену базу, більше місця, умовно кажучи, в салоні, інший дизайн капоту, трошки з іншим малюнком гума в нього йде по заводу. І в цілому трошки видозмінили даний міні-трактор, щоб він вже був більш зручний. Бачимо, у нас тут XINGTAI TPK T240 старий, і він значно менший за нього. Тобто це вже прямо помітно. Тому давайте оглянемо цей Xingtaiчик. Почнемо з того, що в нього стоїть під капотом, який це двигун. Капот відкривається такими звичайними завісами. Ось. На кромці у нас капота є ущільнювач ось такого типу. Потім дивимось, що тут у нас під капотом. Бак КМ385ВТ, безпосередній привід, дизельний двигун, 3 циліндра. В кожному ролику називаю цей двигун. Рідинне охолодження і досить великий радіатор, такий як, наприклад, на кентаврах, на донфенгах до нього йде. Він добре буде охолоджувати цю техніку. Акумулятор тут у нас невеликий, десь 60-ка, хоча оглядали кентавра, в ньому акумулятор вже був сотка. Вот. Потім, що ми маємо далі? Компоновку самої електрики бачимо, все ж видно, що це саме бюджетна модель, тобто зроблено все досить на швидкоруч. Не продумали взагалі ніякі магістралі з електрикою, тобто все просто в шлангах і змотане стяжками. Тобто більш ні на що ми тут не будемо розраховувати. Давайте ввімкнемо масу, заведемо його ще потім. Ось, і давайте перейдемо до огляду навісного механізму. Як він тут побудований. Досить все мінімалістично, без лишніх деталей. Бачимо, є фішка на підключення розетки для причепу. Ось, потім самі пера, виноси у нас товщиною 1,5 см десь. Ось такі досить скудні тут виноси, але все регулюється, бачите, з контргайками.
Звичайна міні-тракторна трьохточка, але навантаження вона буде витримувати до 400 кг, не більше, бо досить таки з тонкого металу все зроблено. Але, тим не менш, є один повноцінний комплект гідровиходів, тобто підключити один циліндр на підняття та опускання в нас вийде. Є також штатний фаркоп, ось така плита прикручена аж на 6 болтів, і вал відбору потужності з робочою швидкістю, яка для нас підходить 540 обертів. Вперше тут така рамка встановлена, бачите, вже в новому. Ось так. Тобто ми сидимо далі, і від цього у нас виходить, що він лонг. Тобто колісна база у нас ідентична, як з старим Сінтаєм, але саме сидіння виведене трохи далі, для того, щоб у нас в салоні було більше місця. Ось, і так само в нас, бачите, тут є управління гідравлікою, ручний газ. Ось це, мені здається, блокування заднього диференціалу. Має бути потім. А, ні. Це в нас якраз управління гідравлікою. Ось, а це має бути тоді управління валом відбору потужності. З цього боку. Точно. То, мабуть, уже все ж таки або блокування самого гідравліки, або перехід в плаваючий режим. Тобто тут має бути по задніх катафотах, пластикові, звичайні, також є додаткове світло, фара на задній хід. Ось. Давайте переглянемо вже салон. Дивіться, підножок у нас з обох боків немає, хоча з того боку є у нас 4 отвори для того, щоб її прикрутити. По самому салону давайте глянемо. У нас тут трошки вогко. Сідати я не буду, тому давайте стану ось тут. Зараз. Ось так. Місця, як бачите, тут не дуже багато. Бачимо кермо. Сигнал у нас не підключений. Давайте ввімкнемо запалення. Бачите, сигнал не підключений, він у нас ось тут виведений. Потім по цьому у нас є датчик рівня палива, мотогодини, напруга акумулятора, температура охолоджуючої рідини і також тиск масла. Всього достатньо. По коробці у нас тут три передачі, є повишені і понижені. Ось. Потім роздільна педаль гальм. Ось такий у нас тут ручне гальмо встановлене і акселератор. В цілому рульове у нас не регулюється, але так само в нас і саме рульове воно не регулюється, і ще й у нас механічне йде. Тобто тут гідропідсилювача в нас нема і досить невеличка гума. Давайте її оглянемо.
Розміром яким передня, ну зовсім невеличка. Давайте знайдемо її розмір. О, так, 5 на 14. Ось і задня у нас розміром 7,5 на 20. Бачите, є і задні противаги, і також передні. В цілому по салону все. Давайте знімемо цей трошки чохол, щоб можна було на ньому проїхатись. А, він прямо вкручений туди, чи як? Давайте глянемо.
Так, він туди. Є встановили.
Ну, давайте трошки тут зробимо ось так. О, щоб ми могли на нього присісти. І потім назад все гарно закриємо. Ось таким чином. Сидіння досить м'яке, бачите, і от в чому версія лонг, тобто ось педалі і розташування ніг досить все чітко. Давайте запустимо його. Зчеплення досить туге, бере аж в кінці. Відразу такий прикол, що дані дзеркала заднього виду дуже сильно трусяться. Бачите, вібрація, яка йде. Але в цілому в них щось побачити та й можна. Давайте увімкнемо понижені. Ось таким чином вони вмикаються. Оп. Все, увімкнули. І можемо вмикати першу. Або другу. Друга ввімкнулась. Ось це друга понижена. Механічне рульове. Бачите. Хоч і в нас нема переднього моста, бачите. Тому в нас є досить непоганий виворот. Трошки болото тут. Одною рукою можна кермувати. Двигун працює рівно. Давайте увімкнемо задню. Також це задня понижена, але досить швидка.
І тепер третя понижена. Відійти оператора. Ось це третя понижена. А тепер давайте увімкнемо повишену. Увімкнули. Тепер задня повишена. Бачите, значно швидше він працює. Тепер передня. Станемо рівніше. Гальма є. Це у нас вже понижено. Ось так в цілому він працює. Ну, досить зручно, але да, то, що тут механічне рульове дуже сильно відчувається. Ось така техніка. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.